Друзі, вітаю вас на YouTube каналі Доза Риболовлі. Зараз фідерний сезон набирає обертів. І я хотів би з вами поділитися, як дуже легко закріпити вершинку на фідерному удилищі. Я до цього рибачив китайськими вудилищами кайда, вилітають частенько. Якщо вранці забудеш іще поправити, то по-любому раз за рибалку вилетить. Я бачив, що у людей теж вилітають. В цьому році придбав я вудилище від торгівельної марки «Флагман». Вставив дуже гарно, але вже в кінець, в кінці риболовлі теж вилетіло. Бачив я у блогерів і дайви вилітали в вершинки, прокручуються. Ну, є цей момент, в кого нема моменту цього, напишіть, будь ласка. Не буду я довго розповідати. Дивіться, Олександр підказав мені цей спосіб, десь він вичитав. Я спробував в тому році, я цілий рік забув, що це таке. Я зазвичай користуюся одною вершинкою з мінімальним тестом. Я не переставляю, в принципі, ну, мене так все влаштовує, тому я так ловлю. Дивіться, друзі, береш звичайну церковну свічку, саме щоб вона була з воска, а не парафінова. І отак от два рази. Раз, два. Оце лишнє стряхнули. Більше не треба. І вставляємо. Я вам чесно кажу, я сам був здивований цим результатом. Раз. І все. І ви на рік забули це точно. На рік це я от перевірив, і от другий сезон я почав кайдою ловити. І зовсім нема ніяких проблем. Ось вона. Дуже, дуже, дуже гарно сидить. Ось ви бачите? Оп! Тільки скільки треба зусиль було приложити, щоб його витягнути. Раз. Сидить чудово. Так що, друзі, ось такий легкий спосіб закріпити вершинку. Клівертіп, хто як називає. Бажаю всім вдалих рибалок і мирного неба. Слава Україні!